В 3 рази. Місто Київ, Ходякова Марина, майстер компанії.
Дякую вам дуже. Мені дуже важко зараз виступати після такого шаленого виступу, після людини з таким величезним досвідом. Але я хочу розповісти свою історію для тих партнерів, які зараз тільки починають свій шлях в цій компанії. Тому що я розпочала цей шлях рік тому. Я зайшла в компанію CHOICE в той момент, коли була війна, коли я виїхала з дітьми в іншу країну. І я, як мінімум, шукала безпечну продукцію для себе, для своєї родини. І як максимум, звісно, я хотіла заробляти. Але я не знала, що з цього вийде, і я не розраховувала на якийсь там швидкий величезний результат, тому що в мене ніколи не було структури, в мене не було бази партнерів, з якими я прийшла з іншої компанії. В мене був маленький блог на десь там 10 тисяч підписників, ну якби і все, і довіра моїх підписників. Я почала свій шлях рік тому. За рік я вийшла на такий рівень доходу, якого я не мала ніколи в своєму житті. За минулий місяць я заробила чек 126 тисяч гривень зі структури, і таких грошей я ніколи не заробляла. Я хочу розповісти свою історію, яким чином в мене це вийшло. І я вірю в те, що тим самим шляхом ви можете прийти до такого ж рівня заробітку і до того ж успіху. В чому секрет? Мене завжди, часто питають, і в першу чергу, звісно, я кажу, що секрет в моїй любові до продукту. Я просто обожнюю наш продукт. Я казала своїй команді, дякую, що половина того ряду – це вже моя команда, мені дуже приємно, що ви приїхали. І я казала команді, що коли виходить виступати Інна Валеріївна, в мене чомусь завжди сльози навертаються, тому що я бачу, як ви відноситесь до цієї компанії, скільки ви душі і серця вкладаєте в це. І, мабуть, ви були тією людиною, яка для мене була таким рішенням, що точно, все, я в цій компанії назавжди. Чому так було? Тому що я собі в першу чергу набрала весь продукт. Да? Треба активацію зробити на 80 балів, я зробила там на 300, мабуть. Я все нагребла, просто що було, для того, щоб це все протестувати. Я нагребла це, знайшла перевізника, який привіз мені це в Австрію, я тоді жила з дітками.
Я тащила на руках півгодини до метро цю коробейню і дотащила таки, і почала тестувати продукт. І в мене почало, знаєте, виникати багато питань. Ну, я така людина, що мені треба розібратись. Я сюди задаю питання, щось нема відповіді, сюди задаю питання, щось нема відповіді. І я просто доходила до того, що мені ніхто не міг відповісти, окрім Інни Валеріївни. Я їй дзвонила, ще будучи менеджером, і була дуже здивована з того, що вона по 20 хвилин мені просто розкладала грамотно і дуже ґрунтовно відповіді на ті питання, що в мене були. На сьогодні я знаю, що в мене закриті всі питання, в мене немає жодних заперечень власних, і тому я можу своїй команді так само щиро цей продукт просувати і своїм клієнтам. В чому секрет успіху ще один? Секрет успіху ще один в тому, що про Choice в мене знають всі. Подруги, мами моїх подруг, сусіди, консьєржка, майстер манікюру, моя помічниця по дому. Ну, всі, я не знаю, всі абсолютно, хто мене знає. Я кажу, в мене така вже ситуація, що мені нема кого зі знайомих підписати, бо вони вже всі в мене просто підписані. Якщо людина десь не вірила в продукт, значить я їй дарувала цей продукт, щоб вона, ну, вона не хоче його купити, да, але вона все одно на якесь свято обов'язково цей продукт отримає. Також одним із секретів мого успіху я вважаю те, що я щиро хочу підтримати українське. Я не ходжу розповідати про те, що купуйте українське Choice, а потім іду в якийсь магазин імпортний і купую там товари собі. Зараз все, що я купую, там від кросівок до спідньої білизни, це все купується українське. Тому що для мене важливо, щоб мої діти жили в Україні. У мене зараз є можливість, слава Богу, жити в будь-якій країні. Але я повернулася через 4 місяці після того, як почалась війна, да, я жила в Австрії, я повернулася в Україну і зрозуміла, що все, я буду жити тут, і тут найкраща країна для моїх дітей. А для того, щоб наша країна розвивалася, треба підтримувати нашу економіку, да, а не американську, європейську, китайську там, чи будь-яку. Тому я щиро транслюю не тільки те, що я купую українську там, косметику, вітаміни і так далі. Я все абсолютно купую українське. І це щиро, і мої всі підписники, клієнти, вони це бачать, і відповідно вони теж до цього підтягуються. Так само я транслюю, і це не порожні слова, що мені важливо, в якій країні і на якій планеті будуть жити мої діти, наскільки вони будуть здоровими, наскільки вони зможуть народжувати своїх дітей без проблем. Тому я закликаю і сама повністю всім користуюсь безпечно, і всіх своїх знайомих, оточуючих, всіх там на світі до цього закликаю. В мене є такий один пункт, який я ще не можу зробити, це сортування сміття, тому що я його збираю, це сортую, чоловік викидає все в В один контейнер. Я тільки просто, от я зараз поїхала сюди в Одесу, він каже: добренько, все, зараз я всі твої там закутки, коротше, що там ти збираєш, все повикидаю. Але я впевнена, що і в своїй родині ми до цього теж прийдемо, тому що це важливо. Важливо не просто використовувати нашу планету, щоб прожити залишок, скільки нам там з вами лишилось, там 70 років, да? А задача цю планету передати, щоб якісно на ній могли жити наші діти, їхні діти, онуки там, і так далі. Також одним із складових мого успіху є те, що я щиро піклуюсь про те, щоб мої любі партнери дуже гарно заробляли в цій компанії. Я роблю все, що я можу. Я чесно зізнаюсь, бо я новачок фактично в мережевому, мені не все дається, я не все розумію, як працює, але я намагаюся розібратись. Я знову ж таки задаю питання, я вчусь у лідерів, я купую навчання для своєї команди, щоб вони також підтягалися і вчилися. І в процесі мені часто було трошки таке відчуття, що я щось не так роблю. Ну, блін, ну чого вони не зростають так активно партнери, чого вони не заробляють всі так, як я? Але з часом, мабуть, вже якась прийшла до мене мудрість мережевика, не знаю, я зрозуміла, що тут успішним може бути кожен, абсолютно кожен. Питання в тому, хто не опускає рук і кому який час потрібен, хто з яким стартовим ресурсом зайшов, свого часу, скільки він може витрачати, свого знання, наскільки він розбирається в продукті. Наприклад, ось зараз нова лінійка, яка виходить, ну я геть, для мене ця лінійка просто щось космічне, я не розуміла абсолютно, що це за продукти, навіщо і так далі. Але у всьому можна розібратись. Хтось так само не розуміється взагалі там на екозасобах, на фітокомплексах, а хтось лікар і розуміється дуже добре на цьому. Да? Тому кожному потрібен свій час. І головне не опускати руки, і головне щодня просто постійно робити одні й ті самі, точніше, не ті самі, а постійно робити дії на шляху до своєї цілі, виписати її, як мінімум, да, і знати, що ви хочете через рік мати, і що ви хочете через 5 років мати. І я вам хочу сказати, що бізнесу найкращого, ніж мережевий, не існує, моя особиста думка. Ну це я вам хочу сказати, що у мене до війни я був такий початковець бізнес-вумен, да? У мене було два в зародиші бізнеси. Я тільки починала з ними працювати, я продавала органайзери, ну десь там я заробляла на них, може, тисяч 15. І я була організатором простору, в принципі, непогано ми вже працювали, в мене вже була команда, ми там втрьох приїжджали в великі будинки, робили там гарно, організовували простір, робили порядок. Вот.
Але коли почалась війна, що сталося з органайзерами? З нашими крутими, класними органайзерами, можете в мене їх купити ще й досі. Але завод в Харкові, почалась війна, ніхто вже органайзери не виробляв в Харкові, розумієте, да? Організація простору. Почалась війна, ви розумієте, що вже ніхто не кликав наводити порядки в їхніх домівках, тут би якось вижити. А що сталося з мережевим? А мережевий продовжує працювати. І знаходячись в іншій країні з двома маленькими дітками, я змогла заробляти і продовжувати платити. Я була оформлена як фізична особа-підприємець, я не користувалася цією пільгою від держави, я оплачувала податки з самого першого місяця війни, я не робила ніяких перерв. Завдяки чому? Завдяки мережевому бізнесу. І завдяки цьому бізнесу я маю змогу підтримувати ЗСУ. Я дуже багато допомагаю там знайомим і просто фондам. Я маю змогу, коли мені в робочому чаті пишуть, що там в мене є знайома в Умані там з того будинку, я маю можливість просто взяти і перерахувати 5 тисяч гривень на допомогу, тому що людина втратила будинок. Завдяки цьому бізнесу мережевому. У мене чоловік займався ну, там, своїм бізнесом, і він теж став під час війни, і там були дуже великі втрати по фінансах. А в мережевому бізнесі, слава Богу, там можуть бути якісь спади, да? Можуть бути якийсь такий період затишшя, що ви не можете зрости, але ви точно ніколи не підете в мінус. Тому я на досвіді, на прикладі своєму, на прикладі свого чоловіка, багатьох у своєму оточенні підприємців, які кажуть, що блін, ну невже можна зайти, заплатити 2000 гривень і все мати. Просто продавай якісний продукт, на який вже сформований попит, який точно підтверджено гарної якості. Тобі не треба брати 25 там варіантів миючого, тестувати його вдома, щоб зрозуміти, який нормальний, який якісний по складу, там проаналізувати і тоді вже виставляти його, продавати. Все зроблено за вас. І для підприємців це дійсно унікальний бізнес, особливо якщо хтось відкривав франшизу і сплачував 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, 100 тисяч доларів просто за інформацію, як будувати бізнес, той приходить сюди і питає, що реально 2 тисячі? Ну, якби, покажи, що там, чи, ну, де сховано, де оце, ну, десь же ж надурили, не може бути такого, що за 2 тисячі ти отримуєш готовий бізнес. А це справді так. Тому я всім рекомендую придивитись дуже пристально до цього бізнесу. Якщо ви ще не Заробляєте тут десятки тисяч гривень, то просто поставте собі ціль, навіщо вам ці гроші і скільки вам треба. У мене стоїть ціль, я хочу заробляти 500 тисяч гривень на місяць. У мене конкретно розписано кожна тисяча доларів, на що в мене піде. І я чітко знаю, мені менше, ну якби не варіант, мені треба 500. Тому якщо ви пропишете ваші цілі в гривнях там, чи в доларах, да, зараз такі часи, пропишете конкретно, на що ви будете їх витрачати, це крок перший. Крок другий, ви розписуєте дії, які ви можете робити для того, щоб дійти до таких сум. І крок третій, дайте собі час. Кожного він свій. Але якщо ви будете реально розуміти, навіщо вам гроші і які гроші вам потрібні, ви точно будете мати ці гроші. І я свої 500 тисяч гривень тут теж буду заробляти.